Американці вважають, США мають підтримувати Україну і надалі, і навіть збільшити фінансову та військову допомоги Києву. Про це свідчать дані національного опитування від ен бі сі News. двадцять шість відсотків респондентів заявили про свою тверду підтримку збільшення допомоги Україні. двадцять дев'ять відсотків схиляються до цього рішення, а ось проти підтримки виступили сорок три відсотки опитаних. Допомагати Україні більше налаштовані виборці демократів, таких сімдесят сім відсотків. Водночас серед республіканців таких прихильників лише тридцять п'ять відсотків.
З нами Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня.
Дуже, дуже багато уваги з об'єктивних причин ми приділяємо зброї, озброєнню, військовій допомозі від наших західних партнерів. Які справи зараз з фінансами? Ось перше питання.
Знаєте, саме в цьому питанні важливому е, варто людям надавати всю повноту інформації для того, щоб вони могли самостійно зробити потім оцінку і прийняти відповідальні рішення відповідні. Е, а повнота вся інформації в цьому питанні полягає в тому, що допомога до України надходить в щоденному режимі і зовсім у різних форматах, як донорські внески, як гранти, як транші, як пряма допомога від держав-партнерів. І наведу декілька прикладів. Місяць тому Україна отримала дев'ятий транш розміром в півтора мільярди євро в рамках макрофінансової допомоги від Євросоюзу на двадцять третій рік. Також минулого місяця до державного бюджету України надійшов грант від Сполучених Штатів Америки розміром майже в один і два мільярда доларів. І ці кошти призначені для комплексної компенсації соціальних та гуманітарних видатків нашого державного бюджету. За підсумками, наприклад, засідання Ради міністрів Євросоюзу, Європейська комісія надала понад п'ятдесят мільйонів євро до фонду енергетичної підтримки України. І цей фонд було створено для допомоги українській енергосистемі на фоні обстрілів Росією критичної інфраструктури. І таких прикладів дуже багато. Наприклад, Європейський інвестиційний банк підтримує проекти постійно в Україні і виділив нещодавно тридцять мільйонів євро на фінансування інфраструктурних потреб. двадцять два мільйони євро зовсім нещодавно Україна отримала саме на виготовлення нових тролейбусів та екологічно чистих трамваїв, і саме виготовлення в Україні. Це дуже важливо.
І, і наостанок хочу сказати, що, до речі, ця підтримка, вона є не тільки в грошовому еквіваленті. Наприклад, нещодавно ми отримали від партнерів майже сто двадцять дуже великих генераторів, які потрібні в наших українських лікарнях, і вісімнадцять областей від партнерів отримали цю допомогу.
Пане Олексію, а про плани на наступний рік. Скажіть, будь ласка, чи зміняться от пріоритети фінансової підтримки для України? Чого нам чекати найближчим часом? І тут головне питання. Зараз чимало дискусій точиться довкола вступу України до Європейського Союзу. Що з цим пов'язано, зокрема в питанні фінансів?
Ну, на даному етапі йдеться про підтримку, яка забезпечує макроекономічну стабільність нашої країни і покращення бюджетної та інфраструктурної стійкості. В цьому контексті варто відзначити активну роботу щодо наповнення такого потужного інструменту, як Ukraine Facility або План України. Це програма від Європейської комісії, яка передбачає надання фінансової допомоги Україні в розмірі майже п'ятдесят мільярдів доларів на чотири роки. І уряд вже працює над тим, щоб підготувати необхідні реформи для того, щоб отримати ці кошти. Ці реформи передбачають активність за чотирма такими найголовнішими напрямками. Перший – це створення активності в інституційних відновлення, все, що стосується відновлення. Другий – це реформа судочинства та боротьба з корупцією. Третій – покращення бізнес-клімату та управління державними активами. І четвертий – це розвиток агропромислового сектору, ай ті-сектору, енергетичного сектору, перероб... промисло... ну, і переробної промисловості. Ну, в цілому потрібно розуміти, що програма Ukraine Facility має стати не тільки фундаментом для європейської інтеграції та відновлення України, вона повинна забезпечити внутрішню трансформацію насправді держави і можливість нашої розвитку економічних реформ.
Угу.
Пане Олексію, дякуємо вам і будемо чекати наступного року і впевнені в тому, що європейські партнери, американські партнери будуть і надалі підтримувати нас, а ми не будемо засмучувати їх. Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, був з нами на зв'язку.